У нас на майданчику на продажу з'являється Passat B8, універсал, дизель, автомат, коробка, передній привід. Це кінець 2022 року, експлуатація з 2023 року, пробіг 179 тисяч кілометрів, 2 літра дизель, 110 кВт, не путайте з слабшими двигунами, і коробка DSG DQ 381, мокра, семиступенева DSG. Ідемо зараз оглянемо цей автомобіль і його комплектацію. Значить, що можна відмітити попереду? Попереду максимальна оптика, яка вирізає зустрічний та поточний транспорт. Це є великий плюс. Бігаючі поворотники, є радар в знакові передньому, парктроніки 360. Колеса у нас 16, оригінальні диски, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Далі що тут? Повний електропакет. І зараз подивимось по асистентах. Значить, у нас є камера заднього огляду, є фаркоп. Можна побачити отсюда. Сенсорне управління нашою кліматичною установкою. І зараз глянемо по асистентах. Асистенти. Значить, автомобіль читає дорожні знаки, слідкує за полосою та утримується в полосі, моніторить втому водія, є дістронік і адаптивний круїз-контроль, є сліпі зони в дзеркалах. Ось тут можна побачити, як вони виглядають, одразу їх настроїти. І автомобіль розпізнає причеп. Кермо у нас виглядає так. Далі, що тут? Клімат. Клімат у нас багатозонний. Да, клімат у нас багатозонний, точніше трьохзонний. Спереді дві, ззаді одна. Тут є зарядка для смартфону, заводиться з кнопки, сам паркується, так як є парктроніки 360. Ну, в принципі, безубиткове дзеркало заднього огляду. Я не буду його міряти товщиноміром, цей автомобіль повністю в рідній фарбі. Дуже гарний колір. Ось так він виглядає позаду. І зараз я вам включу, як виглядає оптика, щоб ви максимально це все розуміли. Ось так. Ось так виглядає оптика позаду. Кришка багажника не електро, а звичайна. Є килимок і є запасне колесо. Це також досить велика рідкість зараз в сучасних автомобілях. Так що, кого цікавить, заїжджаємо, дивимось. Ціла машина тільки приїхала з Європи.